Цікаво, ви називаєте всі валюти, окрім крипти. Криптовалюта – це майбутнє, як тільки якщо.
Це не валюта. Це не валюта. Це взагалі не валюта. Це е, платіжний, це псевдоплатіжний інструмент, коли є довіра до будь-якого фінансового інструменту активів, будь ласка, наприклад, коли там крипта біткоін коштує там сто-сто двадцять тисяч, звісно, це, це запит на такі інструменти, коли, наприклад, буде приватне крипто, там, Ethernet, будь-які інші речі, то, звісно, це має бути. Але цим користаються, коли ми зробимо справжню монетарну реформу, грошову реформу, я думаю, що попит на крипту буде там один, два, три відсотки. Тому що крипта використовується як, щоб зменшити ризики інфляції, девальвації, контролю тощо, або, наприклад, для цього, щоб зробити там покращення потоків, наприклад, обіход санкцій також. Тому дивіться, Лукашенко і Путін, вони роблять, що вони роблять, майнять крипту для цього, щоб потім використовувати це для розліків за будь-які інші операції.